Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За даними телеграм-каналів, Залужний, крім Кривоноса, забере назад до штабу генерала Муженка. Провів всі накази та застороги. Слово за генералом Єрмак так точно керувати не буде. Генерал Муженко, який з перших годин вторгнення прибув у генштаб на допомогу командуванню ЗСУ, також повідомив, що з середини квітня за вказівкою Зеленського його попросили покинути пункт управління генштабу. Не знаю, кому я створив незручності, може тим, що категорично не сприймав перемовини з ворогом, які тоді вели, можливо, позбавляв когось певного комфорту прийняття рішення або опосередковано впливав на якісь рішення, говорить Віктор Муженко. Зараз вже ситуацію повністю володіє генерал Залужний, який керує всіма призначеннями, тому, по суті, посаду Муженко він точно поверне. Як і Кривоносу, ці два генерали заважають Офісу президента, оскільки критикують владу, зокрема, активно це робить Кривонос, якщо через критику прибрали з посади та навіть кримінальну справу завели. В той же час щодо Єрмака вийшло нове розслідування. Це людина, яка має сидіти у в'язниці, і цьому є докази. На жаль, я не можу публікувати усі документи, які я мала змогу побачити, і на основі яких я писала свої твердження у розслідуванні, поза як деякі з цих документів носять гриф «цілком таємно». І вони навіть не є власністю держави Україна. Він не надав жодних контраргументів, по суті, на весь той фактаж, який я виклала про його батька. У статті йдеться про Бориса Єрмак, працював у ГРУ РФ. Те, що він є співвласником фірми, яка працює разом з росіянином, наближеним до Путіна, він усі ці факти не спростовує. Любов Величко, журналіст-розслідувач, у її матеріалі для новинарні також йдеться, що голова Офісу президента від Росії отримав хабар на 40 мільйонів доларів. Андрій Єрмак орієнтовно в липні 2019 року отримав від росіян хабар, який вираховується у десяток мільйонів доларів, близько 40 мільйонів доларів за відстоювання інтересів РФ в Україні, в тому числі в питанні обміну Цемаха. Коментар співробітника австралійських спецслужб на умовах анонімності. В той же час, за даними телеграм-каналів, Зеленська пристане на пропозицію союзників та відправить таки Єрмака у відставку, пише телеграм-канал «Топор Помсти». До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.